Вітаю, безпечний регіон. Точніше не так. Ми один одному при зустрічі повинні казати: «Вітаю, я з безпечного регіону», тому що скоро вся наша країна буде безпечний регіон. Друзі, ми завжди з вами дуже раціонально використовуємо кожну гривню, котра заходить на е, рахунок фонду. Ми завжди знаємо, що потрібно бійцям, і всі мої акції, всі наші з вами акції, вони такі оригінальні, ексклюзивні. Зараз, напередодні Дня закоханих, напередодні Дня Святого Валентина, я оголошую акцію «ВАЛЕНТИНКА для РУСНІ». Дивіться, це називається бомба. Точніше, для офіцерів С Б У ми не порушимо закон. Це корпус для скиду з дронів. Хлопці-сапери сюди все заряджають, що треба. Отут тисяча чотириста вісімдесят шариків. Коли вона споряджена на фронті, то дрон з нею летить, хлопці нажимають кнопочку, і цей подаруночок улетає, летить туди, куди треба. Якщо, рідні мої, мій безпечний регіон, якщо у вас загинув близький, якщо загинув на цій клятій війні ваш тато, син, ваш знайомий, ваш кум, відправте Валентинку загарбнику. Оця штука коштує півтори тисячі гривень, оця побільше коштує дві тисячі гривень. Задонатьте на фонд дві тисячі гривень, і десантно-штурмові війська доставлять цю Валентинку за адресою. І так, оголошую акцію «ВАЛЕНТИНКА для РУСНІ». Давайте зберемо кошти, придбаємо десять, сто, а може тисячу таких валентинок і привітаємо з нашою палкою, такою гарячою українською любов'ю цих клятих загарбників. Працюємо, йдемо разом до перемоги. Слава Україні!